Єресь Горуса – це сьогодні основний стовп, після Вахи 40, звісно, ігрового ролплею та літератури у Games Workshop. Усе почалося з Warhammer 40k, який ми вже згадували у попередніх епізодах. Тож перейдімо до фактів. Уперше дві сторінки тексту про якусь там єресь, якогось там Горуса вийшли 1988 року у доповненні правил до Rogue Trader 87 року, який створив Warhammer 40k. Через рік події Єресі та облоги палацу імператора на Террі здобули третю сторінку у книзі правил світів хаосу «Раби темряви». Згодом історія Єресі ще більше розрослася у рулбуці Adeptus Titanicus 88-го року. А наступного року у книзі кампанії, правил та сеттингу космічний десантник Джервіс Джонсон та Грайм Девіс показали перші модельки солдатів та техніки для всесвіту цього воргейму. Відтак, у 90-х роках минулого століття вийшли настілки, просто настілки, не воргейми, по згаданому сеттингу. У 2003 році у цьому сеттингу з'явилася карткова гра та перший ролплей для любителів RPG у світах Warhammer. Але основну славу всесвіт здобув у квітні 2006 року. Саме тоді на сайті Black Library став доступним для придбання художній роман «Вознесіння Горуса» за авторством гедлайнера видавництва Дена Ебнета. Вже через 3 дні книжка посіла друге місце у списку бестселерів New York Times. А слова зі вступу «Я був там, коли Горус убив імператора» стали основною темою всіх форумів Вахи до наступного року. І далі понеслось. Численні романи, «Лжебоги», «Галактика у вогні», «Політ Айзенштайна», «Фулгрим» та інші новели, антології оповідань, аудіодрами та навіть п'єси. До 2012 року Всесвіт впевнено оселився у списку бестселерів New York Times. На хвилі успіху GW дала права ліцензії Єресі Горуса відомому виробнику настільних ігор Fantasy Flight Games. Вони розробили одну із найкращих настілок взагалі. Тут вам і основні події Єресі, і майже досконалі правила, і прописаний лор та цитати з книжок Black Library, і все це з простими до використання моделями та основою для вибудови зоряної мапи і столу. Гра досі має численних фанатів у світі, завдяки підтримці яких правила до бордгейми оновлювалися декілька разів. Ну а у вже згаданому 2012 році гарнюча дочірня компанія GW Forge World почала випускати повні, не перероблені, а спроєктовані з нуля моделі космодесантників, техніки та відомих постатей Єресі Горуса. Вже за декілька місяців Forge World здобула славу одного із найліпших модельних виробників у світі.
А після того, як під мудрим керівництвом Алана Блая компанія ще й стала випускати власні книжки по Єресі зі сценаріями відомих кампаній часів Єресі, беком історії, який не описувався у романах чи лорі, правилами для модельок та статистиками того чи іншого юніта, до них прийшли гроші. Так, фани Єресі стали поповнювати свій каталог закупівель у магазинах Forge World і GW. Чим же так зацікавив усіх сеттинг Єресі Горуса? Напевно, таємничістю та надцікавим флафом? А може, унікальністю примархів та всесвіту до 40-го тисячоліття? Та ні, напевно, імператором людства з плоті й крові. Надалі буде чимало цитат, адже вони якнайкраще описують той феномен, що полюбився мільйонам, та й писали їх великі люди. Тож почнімо з найкращої цитати останнього тирана. Мудрість нашого часу ось у чим. Ми знаємо лише те, що ми неучі, блудні душі. Ми забули те, що втратили, зневажили те, чому втратили наш шлях. Не знаємо, що саме очікує нас серед зірок, але коли скинемо зі себе той плащ невігластва, чого це нам вартуватиме? Дізнавшись правду, ми піднімемося до олімпійських висот слави чи тікатимемо нажахані у тінь забуття? Вважається, що ці слова сказав Нартан Дюм, останній тиран Пантихоокеанської імперії. Аби збагнути задум і біблію Єресі та її дійових осіб, повернімося до витоків, але не до створення Всесвіту, а до нашого людства. А ще точніше до самого пана імператора усього людства. Саме з нього усе почалося, саме без нього ніякої би єресі не сталося. Але про це згодом. Історія цієї постаті дуже давня, настільки ж, як перша людина, що виповзла із печери до вогню. Друга редакція Вахи дає нам декілька натяків, звідки походить цей феномен людства від Games Workshop. За задумом Ріка Прістлі та компанії, давні шамани землі ще часів неоліту, перші псайкери могли реінкарнувати. У той час боги хаосу ще навіть не сформувалися у ті сутності, якими вони є у 41-му тисячолітті Вахи. Але еманації варпу вже мали вплив на людей, і проточаклуни потроху втрачали можливість відродження. Тож в ході одного з найвеличніших конклавів у людській історії душі тисяч наймогутніших проточаклунів Терри у восьмому тисячолітті до нашої ери добровільно полишили свої тіла і потрапили до варпу. Їхня енергія була настільки чистою, що перші протоістоти варпу не спромоглися її зжерти. Через рік або мить у варпі усі ці душі влилися у дитя, яке мало от-от народитися в неолітичному поселенні фермерів десь в Анатолії. Ще в лоні матері, завдяки цій неосяжній енергії, дитина отримала безсмертя, знання, які мали шамани перед ритуалом Вознесіння, і повну імунність до варпу та його сутностей. А з плином часу проявилися його потужні псайкерські, чаклунські можливості.
Минали тисячоліття. І ця нова людина Ніцше впливала на плин історії. Саме на його діях базувалися основні міфи та дії богів давньої історії людства: Хамурапі, Хашут, Іскандер, Геракл, Язон та Аргонавти, Ромул і Рем, Мойсей, Христос. Всі ці імена так чи інакше або були його втіленням, або формувалися за його участі. У новому часі його втіленнями чи протеже стали король Артур, Франк Великий, Жанна Дарк, Колумб, Макіавеллі, Тюрен, Наполеон та багато інших відомих постатей нашої історії. Збагнувши небезпеку варпу та його мешканців, вже богів хаосу, він намагався скерувати людство, водночас розвинувши свої псайкерські можливості. У тіні людства він провів і нашу еру, і згодом вихід у космос та розквіт золотого часу експансії міжзоряного простору. Окрім цих міфів його походження, існували ще мільйони теорій, що житимуть у серцях людей 30-го тисячоліття і часів Великого Хрестового походу поміж зірок. Адже, як скаже Кеслер, один із відомих ітераторів 30-го тисячоліття у своїй притчі, міфи ростуть, наче кристали, у відповідності до їхнього циклу повторення, але для цього все одно має існувати належне ядро. Напевно, найкраще всю історію та походження імператора людства висловив Горус, його син Примарх, ім'я якого стане синонімом єресі, зради та кінця великої мрії людства. За суттю він став таким собі Іудою, що зрадив Христа, але про це згодом. А зараз надамо слово Горусу. Що таке безсмертя? Коли ти маєш тисячоліття за плечима, коли ти маєш стільки досвіду, що забув явище несподіванки, коли ти псайкер, який може гасити зірки силою думки. Він батько, він надлюдина, він володар Всесвіту, він міф, він історія людства. Автори Black Library у своєму циклі про єресь Горуса активно додають міфів і легенд з кожним романом, що виходить з-під пера талановитих письменників. Так він отримав своє місце в історії давнього Єгипту, у конфлікті в Боснії та Герцеговині чи Третій світовій. Загалом уся його історія і походження до 30-го тисячоліття, окрім фактів безсмертя і могутніх псайкерських можливостей, це велика таємниця у сучасному беці Вахи 40К. Він нова людина, перший і славетний лідер із нової раси людських псайкерів. З його старінням він згадував все більше минулих життів, які об'єднував з накопиченим досвідом. Як мовить флаф Біблія Вахи, самі боги хаосу настільки злякалися його, що задля усунення його загрози вперше почали діяти злагоджено. Але найбільше винна у цьому сама людина, адже, як мудро зазначив імператор напередодні віку розбрату, Ті, хто не пам'ятають минулого, приречені повторювати його, а ті, хто забув себе, ніколи не знайдуть мир. Тож спершу сталося повстання вахівського Скайнету, про яке ми вже говорили у попередньому епізоді. І згодом, за підтримки та спонсорства богів хаосу і з народженням Слаанеша на межі 25-26 тисячоліть, точно не встановлено навіть інквізицією, настав вік розбрату. У цей період темряви і жахіть нам невідомо, чим займався імператор, і дізнаємося про це не раніше, ніж Black Library розпочне писати цикл про уніфікацію Терри. Протягом 5 тисячоліть Старої ночі, таку другу назву отримав період розбрату, світи людей та Терра були відрізані одне від одного варп-штормами, а демони ледь не вільно гуляли собі серед людей. Досі ніхто так і не знає, скільки світів пожерли демони, скільки планет було затягнуто в іматеріум разом з її мешканцями. Людство постало на межі тотального винищення. Самотнє та оточене численними бідами, епідеміями та голодом під постійною загрозою вторгнення з варпу, людство 29-го тисячоліття було тьмяною тінню великої раси. Пророки і оракули, що пережили ядерні удари, сповідували кінець світів з кожного куточку галактики, де ступила нога людини. На землі ж мільярди загинули у ядерному вихорі від вірусних атак, біочуми та безконтрольних псайкерів. Але передусім це був час брутальних воєвод, генералів, що на кістках немовлят і безневинних вибудовували собі нові королівства та імперії. Сила та відсутність жалю стали основними якостями, що цінувалися найбільше на Террі у вік розбрату. Тому й не дивно, що напередодні 30-го тисячоліття постать людини, яка пізніше прославиться імператором людства, згадується як один із багатьох генералів та бойових лідерів. Він був одним із багатьох, що вибудовував свою імперію через війну. Та він був єдиним, кому це вдалося. У часи війн за об'єднання Терри імператор вийшов на передній план. Вперше в історії він особисто взявся скеровувати процес розвитку людства. У спробі воз'єднати розпорошені племена і нації Терри він зіткнувся з численними воєводами, тиранами і деспотами, що відбудували собі цілі королівства, конгломерати та імперії на згарищі радіаційних пусток. Підкоривши численні народи, племена та клани, Імпі знищив символи страху та сліпої віри, замінивши їх ідеєю раціональності. Ідея мирської раціональності, справжня антитеза релігії, мала замінити всі вірування та їх амальгами і стати напрямком еволюції людства. Так звана імперська правда стала уособленням самого імператора, а у Warhammer 40,000 стане, за іронією, релігією людства і фактично одним із приводів до єресі, будучи антиподом того, що сповідував сам імператор. Як сказав Макіавелі, немає більшої ознаки застою в країні, ніж побачити цькування релігії. Загалом усі її принципи озвучив сам імператор.
Людство ніколи не буде вільним, ніколи не зможе прогресувати, вийти до зірок і стати домінантною расою у всесвіті, допоки останній камінь останньої церкви не буде кинуто в останнього священнослужителя. Ідея полягала в тому, що людство єдине має право і заслуговує на те, щоби керувати всесвітом. Людство має відродитися духовно, інтелектуально та фізично, і якщо необхідно застосувати силу, щоби досягти цього, то хай так і буде. Отакий він добрий. Тож не дивно, що війни уніфікації і новий курс людської історії був вимощений мільйонами трупів. В ході своєї кампанії з об'єднання Терри імператор систематично знищував ідоли старих богів, церковні символи, ієрархію, поганські звичаї та трактати. Знищення останньої церкви на планеті він споглядав особисто. У словесній дуелі ідей, філософій, поганських вірувань і догм зі священнослужителем Ураєю Олатейром він довів утопічність будь-якої віри, окрім імперської правди. Паралельно із винищенням будь-яких проявів релігії, наш Бог розвивав концепцію цивільної адміністрації та нагляду, які мали керувати вмиротвореними територіями Землі, а згодом і всього Всесвіту. Саме на початку війн уніфікації і отримав свій початок адміністратум імперіуму. Але повернімося до війни. Втямивши, що його бачення еволюції людства здебільшого досягатиметься через ріки крові, імператор розпочав проводити генетичні експерименти у спеціально вибудованих лабораторіях підземних мегалітичних комплексів Росії та Гімалаїв. Будучи найдосвідченішим генетиком в історії людства від 21 століття до 30-го тисячоліття, методом проб і помилок він спершу створив цілі підрозділи штучних людей – геночиліат з нумерацією від 1 до 100. А згодом і прадідів Адептус Астартес, космодесанту, так званих громових воїнів. Геночиліат – штучні солдати сильніші та витриваліші за звичайну людину. Спеціально для них був створений особливий тип броні – середня броня з матеріалу армоглас зі вставками агмогласу та прошарком адамантію. Вони були забезпечені найкращою зброєю – ласкарабінами, легкими гарматами, РПГ та пакетом інженера. Перші 100 підрозділів таких солдатів згодом дістануть назву «Старої сотні» і досягнуть чималих успіхів під час Великого походу. Громові ж воїни стали, по суті, першими прото-астартес. Генетично модифіковані, перетворені на машин вбивства, ці перекачані стероїдами вояки, майже імунні до псионічних атак, отримали перші зразки броні та болтерів, які стануть еталоном для майбутніх астартес. Будучи об'єднаними у 20 полків по декілька тисяч воїнів, вони стали силами спеціального призначення, авангардом і справжнім щитом імператора.
Імператор особисто знав ім'я кожного з цих воїнів і дав тлумачення кожному з їх титулів. Уявіть собі танк, наш оплот чи американський Абрамс, далі уявіть, що він на двох ногах і йде вас убивати. Приблизно так виглядали громові воїни під час атаки. Вони були вдягнуті у броню, яка діяла на принципі вмонтованого генератора енергії, що дозволяв воїну всередині керувати кінцівками, при тому, що на них висіли сотні кілограмів. А саме стільки важила перша енергоброня Марк-1, яка згодом у її пізніших варіаціях стане символом космодесанту. Генератор до неї містився на спині з додатковим броньовим листом. Також плечі, шия і торс були прикриті додатковими броньованими листами з респіраторами, гіроскопічними стабілізаторами для точної стрільби і магнетичними концентраторами. Голову накривав броньований закритий шолом, який мав автоматичний інтерфейс під кожного воїна з даними про запас енергії, довколишнє оточення, траєкторії польоту снарядів, географічну та топографічну інформацію тощо. До цього комплекту долучалося важке озброєння, гранати різних типів, жахливі ланцюгові мечі ближнього бою і ще один символ адепту Астартес – болтери. Болтер – це автоматична балістична зброя на зразок нашого вепра, яка стріляє вибуховими кінетичними кулями, болтами розміром з людський кулак. Калібр 20 см. Фактично, кожен болт – це міні-ракета, що просто розчавлювала вибуховою декомпресією живу матерію. І от уявіть собі, такий оплот з таким вепром іде на вас, а потім уявіть 20 тисяч таких воїнів. Не дивно, що імператор так успішно об'єднав Терру, еге ж? Наприкінці 29-го тисячоліття імператор розпочав свою анексію – примирення Терри. Не всі держави були кривавими деспотіями, але тільки одиниці мали якісь ознаки демократичного ладу. Всі вони одразу визнали сюзеренітет імператора людства. Так, Ахеменидська імперія, назву взяли від древньоперської держави, однією з перших визнала імператора людства своїм керманичем. Будучи генетично стабільним об'єднанням різних племен на основі монархічної держави з розширеними правами громадян, Ахеменидська імперія першою віддасть своїх синів до легіону Астартес. За нею до нового конгломерату сил добра доєдналися території президентської демократії Франку, Франція, Бельгія, парламентської республіки Аллетерри, Україна, Польща, Словакія і суміжні, і монархії Вінгог, залишки Скандинавії. Пізніше почалися завоювання. Спершу був підкорений Альбіон, територія Великобританії, і Альбія охоплювала територію спаленої ядерною війною Росії та масив Уральських гір. Ці події стали початком війн уніфікації. Але про них детальніше розповімо у наступному випуску.